Так, ну що, зараз я вам покажу, скільки енергії дають отакі от сонячні панельки за один рік і помісячно. Е, Якщо уявити, що ця от панель має чотириста плюс ватт, то дві панелі там майже один кіловат. І маємо таку от табличку, що сонячні панелі з одного кіловата потужності, да, вони генерують на рік від тисячі ста до тисячі чотирьохсот кіловат годин. А по місяцям, як ви бачите, може бути тридцять сім кіловат, може бути і сто п'ятдесят кіловат за місяць. Тобто в середньому е, влітку це сто відсотків вони дають, а взимку, як літня резина, <laughs> їздити можна, але генерують в п'ять разів менше. Але разом з тим важливо розуміти, що ця штука, е, вона все одно дає свою ене-, дає свою енергію за рік. Е, Просто номінал панелі ви множите на тисячу або на тисячу сто і отримуєте загальну кількість енергії, яку отримаєте за один рік. Отак все це і визначається. Також є нюанси, як вона встановлена, от на фасаді, під кутом і так далі, але в середньому формула працює.